Розвивати сферу IT та надавати робочі місця. В Івано-Франківську відкрила офіс одна з найбільших IT-компаній України N-iX. На новому місці працюватимуть з півсотні фахівців з Харкова, Львова, Києва та Франківщини.
Ми вирішили відкрити тут локацію для того, щоб збільшити команду, тому що кількість інженерів Івано-Франківську росте, багато людей переїжджають зі сходу України, яких приваблює комфорт проживання в місті, локація, ну, мабуть, близько до гір, і тому що вони в своїх домівках зараз не можуть знайти безпеки. У нас до війни тут було близько 20 людей, зараз плюс 25 орієнтовно переїхало зі сходу і новонанятих, і ми плануємо подалі зростати. Думаємо, що до кінця цього року можемо говорити про команду ще плюс 25 осіб. От, і будемо подалі розвивати один з трьох наших найбільших хабів в Україні.
Вчитимуться у досвідчених айтішників і студенти Прикарпатського університету. За словами ректора, навчання вийде на новий рівень, адже молодь зможе не тільки вивчати теорію, а й практикуватися з професіоналами.
Така синергія дозволяє нам поєднати з одного боку ініціативу ідеї молоді, а також досвід таких IT-компаній, які в цьому випадку будуть мати забезпечення високопрофесійного рівня підготовки фахівців. А ми, в свою чергу, будемо мати партнерів, які будуть скеровувати нас і допомагати формувати так навчальні програми, які відповідають сучасним трендам в IT-розвитку.
На сьогодні в Івано-Франківську працюють близько 5 тисяч IT-фахівців, каже міський голова Руслан Марцінків. А це свідчить, що місто відповідає усім критеріям комфортного ведення бізнесу.
Франківськ стає IT-містом. Та сьогодні близько 5 тисяч айтішників працює в місті Івано-Франківську. Ще рік тому це було 2,5. Тобто ми подвоїли за рік, і я вважаю, що це хороша тенденція. А працівники IT-компанії отримують достатньо велику заробітну плату, і купівельна спроможність збільшується, і місто привабливе для проживання. Тому я вважаю, що це великий позитив, і ми працюємо над тим, щоб активно з IT-кластером розвивати і залучати ті компанії, які сьогодні працюють в Україні.
Незабаром компанія спільно з франківським IT-кластером планують також створити комп'ютерну лабораторію в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.